Сучасні та комфортні. Цими днями на маршруті Дрогобич-Трускавець почали курсувати нові автобуси, пристосовані до перевезень осіб з інвалідністю. Обслуговує напрям компанія «Трансіті», яка стала переможцем конкурсу з міжміських перевезень, оголошеного Львівською ОВА. Транспортна компанія понад 25 років працює на ринку перевезень України та забезпечує комфорт пасажирів у таких містах, як Київ, Біла Церква, Луцьк, Чернігів та інші. На Львівщині свою роботу «Трансіті» розпочала на напрямку Дрогобич-Трускавець.
Транспортна компанія, яка не працювала на Львівщині, виявила взяти участь в тендері дійсно з хорошими якісними автобусами з Євро 5, за рахунок чого вони перемогли в тендері. Приємно, що транспортні засоби, як ви бачите, низькопідлогові. Можна заїхати з візочком, можна заїхати людині інвалід. Комфортні, чисті, нові. Це, що ми хочемо бачити на Львівщині.
Запорукою перемоги «Трансіті» став новий екологічний транспорт. Усі автобуси із мотором зразка Євро-5, а це зменшення шкідливих викидів у довкілля. На додачу автобуси комфортабельні та пристосовані для їзди людей на інвалідних візках та із обмеженими фізичними можливостями.
Рік цілий ми працювали над тим, щоб той інвестор все-таки зайшов і відкрив свої маршрути в нас тут. Тому що, по-перше, комфортність, по-друге, безпечність і, по-третє, найголовніше, що ми хотіли би добитися, це те, щоб обслуговування наших пасажирів було на найвищому рівні. Нам пора вже відходити від тої совкової ідеології, коли некомфортність людей була на першому місці, а був якийсь виробіток, було якесь надбання. В даному випадку все створено для людини, і це дуже важливо.
Із 17 нових автобусів 15 уже розпочали курсувати за напрямком Дрогобич-Трускавець. Як пояснює засновник компанії Юрій Нестерчук, два залишаться у резерві або ж на випадок заміни інших на час ремонту. Загалом «Трансіті» ставить перед собою завдання періодично оновлювати свій транспортний парк та робити перевезення ще більш комфортнішими.
В основній масі зараз я активно проводжу оновлення рухомого складу і міняю автобуси на автобуси Євро 6, Євро 5, автобуси середньої місткості, як от «Атаман», автобуси великої місткості, це ВДЛ, сучасні вже з кондиціонерами, автобуси власного виробництва «Нест», які, я надіюсь, Львівщина побачить. Да, це вже перші два автобуси їздять в моїй рідній Білій Церкві. Я думаю, що і Львівщина, і люди наші тут відчують якість обслуговування даними транспортними засобами і підприємством, зокрема.
Сучасні автобуси курсують між двома містами за звичним напрямком. Вартість проїзду не змінилась.
Це перші Євро 5 машини, які заїхали на Дрогобичину і будуть обслуговувати Дрогобицьке ОТГ. Такої комфортності з пандусами для людей з інвалідністю, для людей з колясочкою, з мамою можуть зайти. Вмісткість сидячих в нас тут 22 місця, а взагалі більше 40 людей можна перевозити.
Очільники Дрогобича та Трускавця стверджують, маршрут між двома містами давно потребував оновлення транспортних засобів, бо є затребуваним. Основна вимога до перевізника – культура водіїв та обслуговування, дотримання пільгової квоти на маршрутах.
Ну і, звичайно, що якість обслуговування. Дотримуватися графіку, в належному стані чисті транспортні засоби. Це дуже важливо, місто курорт потребує, давно потребує відповідно таких речей. У нас багато відповідно і зараз на даний момент є військових, пільговиків, людей з обмеженими можливостями, які також, напевно, що буде їм зручно, відповідно, тепер і людина, яка на інвалідному візку, може скористатися відповідно послугами, поїхати в Дрогобич або з Дрогобича в Трускавець.
Розвивати регіон Дрогобичини, змінювати інфраструктуру міста, дбати про комфортні умови для мешканців. Головні завдання, які ставлять перед собою міста-сусіди на найближчу перспективу. І транспорт тут на одному із важливих місць.